Це «Культурна країна» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Друзі, мене звати Володимир Волошин. Вітаю вас. Без зайвого пафосу. Він класик і легенда. Його твори виконують найбільш титуловані вітчизняні колективи на головних сценах країни. За його творчістю навчаються студенти консерваторії і музичних училищ. Композитор написав музику до відомої стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і мультфільму «Як козаки куліш варили». Гість нашої студії Мирослав Скорик. Отже, Мирослав Михайлович Скорик, композитор і музикознавець, герой України, народний артист України, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидат мистецтвознавства, співголова спілки композиторів України у 2006-2010 роках, з 2011 року художній керівник Київської опери. Мирослав Михайлович, день добрий. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас також, дякую.
Радий бачити. З наступаючим новим роком вас вітаю, 2016-м.
Дякую. Дякую, дякую.
Ви викладаєте у Київській та Львівській консерваторіях.
Так.
Фактично і живете і в Львові, і в Києві.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи легко жити на два міста?
Безперечно, нелегко, ну, але раз так мене запрошують, і це зараз така в світі загальна тенденція, що можна працювати в різних містах, навіть не тільки в двох, як ми бачимо, а й в трьох.
Угу. Угу.
Ну, але, безперечно, це має свої особливості.
А під час виконання своїх творів, і коли ви перебуваєте на сцені, ви до сих пір сідаєте за фортепіано і виконуєте свої твори. Скажіть, будь ласка, от те, що ви зараз за фортепіано, що для вас означає, коли ви сідаєте за фортепіано? Це інше життя, це якась інша реальність, можливо, коли от працюєте.
Ну, це безперечно, розумієте, виконання власних творів – це нелегка задача, тому що хочеш якось все ж таки бути в формі і донести до слухача. І, ну, я стараюся, часом виходить, часом не дуже, але все ж таки я думаю, що якщо композитор виконує свої твори, це цікаво для слухача. Правда, я краще можу диригувати, це мені більше подобається, тому що це не то, що легше, але, ну, фізично і технічно воно не є таке обтяжливе.
Так. Про вашу майстерність диригування ще поговоримо обов'язково, а ви так, можна сказати, в лапках диригуєте студентам, тобто навчаєте їх. От. Які зараз студенти, як би ви їх описали? От сьогоднішні, сучасні студенти, молодь.
Знаєте, все є талановиті люди серед учнів, так що і мені приємно, що за роки такого викладання в мене є успіхи, власне, серед композиторів, які в мене вчилися і досягли вже високого рівня.
Угу.
Це приємно.
Але є ті, в кого ви вчилися. І ви от працювали з Дмитром Ковалевським.
Безперечно.
Для вас цей факт викликав гордість.
Так.
І якщо зараз студенти ваші, студенти у вас навчаються, як ви думаєте, у них це викликає гордість, цей факт?
Ну, я <laughs> надіюся, але не завжди так буває.
Угу.
Ну, але це нормально, розумієте, коли я вчився, Я також з часом сперечався з викладачами, те, що я допускаю і це у своїх студентів. Я хочу, щоб виховати в них самостійність і якісь свої погляди.
А з Дмитром Кабалевським оця співпраця тодішня, щось пригадується з неї зараз, щось передаєте цей досвід студентам, ділитесь ним обов'язково?
Безперечно, безперечно, Ковалевський був дуже такий детальний і дуже такий, власне, послідовний викладач, який займався дуже енергічно і дав мені дуже багато, власне, в справі техніки композиції. І з поведінкою його як викладача, це було, він був дуже інтелігентна людина. Я, наприклад, пригадую собі, що для мене було часом незручності, що якщо я відходив, то він мені подавав плащ. <laughs> Знаєте, це було, так би сказати, така риса, яка не завжди зустрічається у викладачів.
Ну, тобто таке свідчення, що ви вже досягли чогось, що може вам подати плащ навіть із сам Кобилевський.
<laughs> Ну, це так, дивлячись по ситуації.
Рідною сестрою вашої бабусі, якщо говорити про ваше життя, про вашу сім'ю, родину, була відома співачка Соломія Крушельницька, український соловей.
Так. Так.
От, вона брала участь у вашому вихованні? Чи те виховання передаєте зараз також?
Ну, взагалі, я взагалі так вже говорив, що фактично своєму музичному вихованню я їй завдячую, тому що вона послухала мене, коли мені було 6 чи 7 років, і зауважила, що в мене абсолютний слух, і радила мене дати спеціальну музичну школу.
Так.
І от з тих пір, значить, я продовжую тягнути цю лямку.
Ну, доволі непогано.
Ну, стараюся.
Да, але в одному з своїх інтерв'ю ви наголошували, що музична освіта раніше була сильною, а зараз? Яка вона є? Давайте тепер про теперішні реалії будемо говорити.
Дійсно, ну, в ті часи була система освіти музичної була дуже така послідовна і велика, довга. Значить, допустимо, школа чи музучилище, і школа і музучилище – це десь 10 чи 11 років, потім консерваторія 5, потім аспірантура ще 4 чи 3. Ну, за цей час <laughs> можна щось навчитися і розуміти, і тому, власне, наші музиканти ціняться в цілому світі, особливо виконавці. Ну, а тепер трошки за, може, от такою цією системою європейською, яка не дуже підходить для музичної освіти, трошки це, значить,
Ну, ви кажете, не дуже підходить, в чому мінус?
ну, там є свої особливості, я не хочу, значить, заглиблюватися, але менше вимоги, значить, легше навіть вчитися. Ну, але все одно, ще залишки, не залишки, а половина цього лишається, і ми далі продукуємо цікавих виконавців і композиторів, так що все є талановиті люди в Україні.
Про життя Національної опери України, яку ви очолюєте, ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми. Буквально за мить, друзі, не перемикайте. Нашої студії завітав геніальний композитор, легенда Мирослав Михайлович Скорик.
Отже, з Мирославом Скориком продовжуємо сьогодні спілкуватися в нашій студії. Ще раз вітаю вас. Я обіцяв, що звернемо увагу на диригування. Ви сказали, що це вам також дуже подобається і більше навіть, ніж сидіння за фортепіано. У нас є невеличкий елемент вашої роботи з диригування. Давайте його подивимось, пригадайте трішки, а потім продовжимо нашу розмову. Домовились?
Добре.
Давайте подивимось. Цей твір, Мирослав Михайлович, я думаю, знають всі, без виключення. Чули його. В мене особисто він викликає, знаєте, і сльози, і посмішку на обличчі. В ньому є якийсь свій романтизм. От коли його створювали, от що надихало тоді? Ну, в кожного митця є своя муза. Ті чи інші події впливають на виникнення тих чи інших творів.
Бачите, я старався в цій мелодії, як то сказати, викликати співчуття в людей, які, може, мають якісь проблеми серцеві чи життєві, що їх щось гнобить, і дати їм якусь надію.
Угу. Угу.
Значить, оце, я думаю, цим я, власне, хотів добитися.
Бо ця мелодія свого роду є такою актуальною станом на сьогодні, з огляду на ті події, які відбуваються в нашій країні, от, і якийсь такий відблиск тих подій в ній відображені. Я хотів би поговорити про «Тіні забутих предків». Тоді вам було 25 років.
Так.
Параджанов от запросив вас до співпраці, саме вас обрав. Чи легко було з ним працювати тоді, коли ви створювали музику?
Ну, спочатку були труднощі, тому що він своєрідна людина, але потім ми якось, кажуть, протерлися, і ми були в дуже добрих відношеннях. Він майже в музику не мішався в мою, так що він, тому що він і вчився музиці, і навіть співати колись хотів, і на скрипці грав, так що з ним було під тим оглядом дуже цікаво працювати.
Які з ваших творів зараз виконують не тільки в Україні, а навіть за кордоном? Чи відслідковуєте ви ці речі?
Ну, в якійсь мірі слідкую, тому що я навіть, якщо виконується мій якийсь твір, значить, на публіці, де є публіка, то я дістаю якісь там невеликі відсотки, але так що мене інформують, що де виконувалося, але, розумієте, класична музика, вона не дає якихось таких великих, тих, як би сказати, фінансових достатків.
Угу.
Ну, але все ж таки я слідкую, і мені приємно, що от я дістаю часом свою, що за рік моя музика виконувалася в 50 чи 60 країнах.
Доволі непогано. І, в принципі,
Але часом, от, наприклад, пишуть, допустимо, якась країна, Тайвань, 50 центів.
50 центів, так?
<laughs> Значить, якийсь мій твір виконувався в такому, значить, мені...
Але в кожній країні є свої правила, правда? І там по-іншому, по-різному захищаються авторські права.
Так, кожен твір. По-різному, так. Ну, так.
От, оскільки ми говоримо про класичну музику, і ви керівником національної опери, чи правда і чи підтвердите ви той факт, що зараз класична музика все ж таки набуває нової популярності, більшої популярності, починає більше людей, молодих нею цікавитися, відвідують оперу люди частіше?
Ну так, є таке, власне, відчувається, що ходять і в оперу, і в філармонію, і молодь також вже знов звертається після засилля попси, як то кажуть, до класичних зразків.
Угу. Так.
Так ніби ми починаємо спочатку, розумієте.
Угу.
Від Баха, Моцарта і далі. Така, значить, тенденція, що молодь починає освоювати оці вершини світової музики.
Угу. Ви надаєте перевагу, в принципі, класичним творам, так, Баха, Моцарта і вашим творам, які вами створені. Чи все ж таки варто зараз поєднувати класичну музику з якимись новими віяннями, скажімо так? От.
Бачите, це серйозне питання, тому що, бачите, було такий період, коли дуже захоплювалися авангардом, такими звучаннями острими і так далі. І це було досить таке розповсюджено. Але потім прийшов якийсь злам. І тут не дивно, що публіка почала цікавитися більше попсою, значить, такою, значить, розважальною музикою. Ну, в нашій країні я не хочу наводити приклади таких виконавців, які, власне, дійшли до такого досить низького рівня. А от тепер ми спостерігаємо, власне, повернення назад до серйозної музики і до якихось... І я також стараюся, вживаючи якісь такі здобутки і авангарду, і класичної музики, створювати свій стиль, який, власне, ну так, як в мене виходить. Ну, і це є завдання композитора – знайти своє місце і свою мову, власне, в своїй музиці.
Ми повернемося до розмови з паном Мирославом вже буквально в наступній частині нашої програми будемо говорити про Національну оперу України. Друзі, це «Культурна країна» в ефірі телеканалу «Соціальна країна». Гостем студії Мирослав Скорик, автор багатьох відомих мелодій і також концертів, які відбуваються на багатьох сценах України, не тільки в Києві. Але все ж таки я хотів би зараз звернути увагу на ту частину життя, яка у вас зараз є, зокрема, яка пов'язана з Національною оперою України. Які часи переживає опера?
Я повинен сказати, що нелегкі.
Нелегкі.
Нелегкі. Чому? Тому що, ну, справа опера, знаєте, це величезне, величезне підприємство, скажімо, багато людей, і воно вимагає великі кошти.
І в цілому світі опери існують навіть не на державну підтримку, а на спонсорів, ім'я яких пишеться в кожній програмці, які жертвують великі гроші. В нас, на жаль, останній час мало є фінансів, щоб, допустимо, поставити якусь абсолютно нову оперу з новою редакцією і так далі. Але опера все ж таки старається, значить, зберегти ті здобутки, які були, і якісь знайти також нові способи. Не знаю, чи вони є часом добрі, чи не добрі, але вони є, і опера мусить бути зацікавлена, щоб публіка ходила, тому що від публіки багато залежить і фінансування опери. Так що за останній рік, наприклад, були певні спроби якихось нових рішень. Значить, це, наприклад, значить, по-перше, це була редакція і оновлення класичних творів, які вже довго йдуть на сцені, які вимагали, розумієте, як кожна річ, вона зістарюється і треба якось дати нове життя. І це була редакція таких відомих опер, як «Наталка Полтавка», як «Запорожець за Дунаєм». Також поновлення було таких опер, які йшли давніше, але якось потім зійшли, а тепер дістають нове життя. Публіка це любить, наприклад, Віва Моцарт, або Гала Россіні, або Чарівний світ оперети, розумієте, таке рев'ю ніби. Ну і на це публіка ходить, ну це така нові форми в певній мірі.
Ви є одним з тих, хто захищає українські там твори і намагаєтеся якомога більше, і щоб на сценах вони звучали. От хто зараз є популярним з українських авторів, з ким ви співпрацюєте, підтримуєте, кого підтримуєте, радите, навчаєте, продовжуєте разом співпрацювати?
Ну, ви маєте на увазі зв'язку з оперою чи взагалі?
Взагалі.
Ну, в нас є дуже цікаві композитори, які, власне, завойовують собі місце вже і в світі. Ну, от я можу і назвати таких,
Це і ваші учні, розкажіть нам про них, познайомте.
ну, не тільки мої учні, але як я от почну перечисляти їх, все боюся, що я когось забуду і не назву, так що я відразу вибачаюся.
Ага. Щоб нікого не образити.
Ну, от Євген Станкович, наприклад, прекрасний композитор, Іван Карабиць, який помер, власне, вже 10 років цьому. З молодших це Володимир Зубицький, Ганна Гаврилець, також цікавий композитор, Степурко. Ну, ще багато, розумієте, зараз мені трудно всіх перечислити, я вибачаюся, як я когось забув.
В яких умовах зараз працюється українським композитором?
Тяжких, тому що, бачите, вже немає такого.
Здебільшого всі за кордон їдуть працювати, фактично, беруть участь в закордонних проєктах.
Ні, композитори не можуть їхати за кордон, тому що, розумієте, композитор – це така професія, що він мусить бути пов'язаний з рідною країною, тому що в кожній країні є свої композитори, і Розумієте, виконавець може війти в таку нову, тому що він виконує загальну музику, класичну і так далі. І тому багато, власне, виконавців, вокалістів, скрипалів їдуть за кордон і там знаходять. Але в нас і своїх досить є, тому що ще поки що виховання музиків є на високому рівні. А от композитор бути за кордоном в іншій країні – це майже неможливо.
Якщо ж говорити про оперу, ми згадували сьогодні, вже говорили і про Наталку Полтавку, так, про інші відомі українські постановки, які хотілося б якомога бачити частіше на сцені. Як буде розвиватися цей напрямок зараз? Ви його також відстоюєте активно.
Ну, ми шукаємо певні можливості і постановки нових спектаклів, ну і українських також, і не тільки українських. Зараз в наступному році це буде також постановка опери Верді «Набуко», яка також, знаєте, Верді, Пуччіні – це наші такі найбільш популярні композитори. Також буде постановка двох опер Джанні Скікі Пуччіні і Периколезі «Господа служанка». Так що, ну, такі є. І ще балети також. Також от ми хочемо поставити новий балет композитора Юрія Шевченка «За двома зайцями». Також таке, значить, планується.
Так.
Тому що, але також добре, що ми часом знаходимо спонсорів і туди допомагає, але з цим дуже проблема все є.
Та все ж таки знаходити, як вдається це робити?
З трудом, то з трудом.
З допомогою кого? Угу.
Особисті контакти.
Особисті контакти, тільки на особистих там, так, відносинах, фактично.
Так. Так.
В якому напрямку взагалі буде розвиватися далі національна опера? Крім от того, що відбуватиметься на сцені, що планується?
Ну, хотілося б.
Тому що дуже, вибачте, що я зараз вас перебиваю, дуже багато відбувається і комерційних проєктів в стінах Національної опери України, як то церемонії нагородження, там різні шоу.
Ну, так.
От.
Ну так, от ми запрошуємо співаків, які здобули славу за кордоном, Ольга Микитенко. І часто в нас виступає Людмила Монастирська. Так що такі. Потім ми робимо якісь такі, допустимо, в зв'язку з ювілеєм Гнатюка, значить, був цикл опер, де він виступав. Ну, знаходимо якісь, власне, різні можливості поновити це.
Коли я вас запитував про сучасних виконавців, композиторів, авторів, я зараз хотів би, от у нас є фрагмент, до речі, роботи українського електронного музичного гурту «Онука». От, я думаю, ви чули про такий гурт.
Ну так.
От, і я хотів би, щоб ви послухали трішки.
Добре.
І тому що фактично гурт зараз один з найпопулярніших в Україні, не тільки в Україні. І давайте послухаємо, і ви прокоментуєте, будь ласка, от сучасних авторів українських.
Добре. Добре, добре.
Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Свою надію, даю надію, даю надію.
Отже, Мирослав Михайлович, будь ласка, це новий твір.
Так.
Композиція називається «Місто», до речі.
Фамілія його так.
Ні, композиція називається «Місто», а гурт «Онука».
А композиція, відомо композитор Онука. Ну що, я можу сказати, що він робить таке позитивне враження, пов'язане з національною музикою, що він, власне, старається з'єднати і національні мотиви з таким модерним супровідом, більш таким же джазовим, як то кажуть.
Угу. Угу.
Ну, треба послухати більше, тоді я би сказав більше, так би сказати.
Я думаю, що будете мати вільну хвилинку, послухати також, познайомитися ближче.
Добре.
Ми були раді з вами сьогодні поспілкуватися.
Добре. Добре.
От, ну і на завершення, що ми пов'язуєте новий 2016 рік у житті національної опери? В першу чергу. І в вашому житті.
Ну, в моєму житті, ну, все ж таки там йдуть деякі мої праці, значить, опера «Мойсей», балет «Життя Паганіні», ну і інші також, але я думаю, також я щось створю, але в нас також є різні задумки.
Угу. Угу.
І це ми готуємося вже через рік, у нас буде 150 років ювілей опери. Так що вже 216-й ми будемо готуватися до цього.
Угу.
Ну, і крім того, у нас є ж також думки поставити якісь нові спектаклі.
Головне, що все це збулось. Ми вам цього і бажаємо.
Ну так, я надіюся, що ми дістанемо.
Найближчим часом, коли до вас можна прийти в оперу, на яку виставу, на який захід?
Ну, дивіться, зараз, добре, зараз в нас є новий рік, і в нас є дві популярні опери, які дуже користуються успіхом.
Запрошуєте.
Не опера, а балети, фактично.
Так, балет.
Це Чайковський «Лебедине озеро» і, ну, о Боже, Щелкунчик, як це по-українськи?
Лускунчик.
Лускунчик, я вибачаюсь, то йде так.
Так.
Так що це дуже прекрасні постановки. Наш балет київський є на високому рівні, я думаю, так що прошу, приходьте. А вже в наступний рік, наступні місяці дивіться афішу, так що тоді можете вибрати і опери, і балети, і постановки нові, і з тих, які я сказав, і нові.
Дякую за запрошення.
Добре.
І обов'язково завітаємо. Спасибі вам за те, що гостювали в нашій студії.
Дякую.
Ми сьогодні спілкувалися з Мирославом Скориком в культурній країні. За традицією нагадую, наш сайт соцкраїна.ком. Надсилайте ті чи інші теми, які вас турбують, обов'язково обговоримо. І зараз на екрані номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Телефонуйте, будемо раді співпраці. З наступаючими святами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна».